Українські захисники зупинили 12 російських атак на південно-слобожанському напрямку напередодні. Про це інформує Генеральний штаб Збройних сил України. Бої точилися у районах Вовчанська, Кам'янки, а також у бік Дворічанського. Ну і бійці бригади «Гарт» знищили кілька важливих цілей противника під час операції на південно-слобожанському напрямку. Особливу увагу приділили системі дальнього візуального спостереження «Муром-М». З її допомогою окупанти виявляли український особовий склад, а також техніку. Комплекс вдалося знайти завдяки розвідувальному безпілотнику «Мавік», а знищити за допомогою оптоволоконного обладнання. Ця операція показала ефективність поєднання дронів та артилерії у боротьбі з ворожими системами спостереження. І з нами зараз на прямому зв'язку начальник прикордонної застави підрозділу вогневої підтримки бригади «Гарт» з позивним «Альпіно». Я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Пане Альпіно, хочу про Вовчанський напрямок детальніше розпитати, де фіксуєте найбільшу активність окупантів, але перед цим, будь ласка, прошу всіх глядачів заакцентувати увагу на зборі. Беремо телефон у руки, відкриваємо камеру та скануємо QR-код. Той, хто не хоче сканувати QR-код, там є номер карти, ви так само можете його використати для того, щоб зробити свій донат безпосередньо для бригади «Гарт». На що саме ми в тому числі Альпіно розпитаємо зараз.
Ну, по збору. Наша бригада «Гарт» зараз наразі виконує завдання на південно-слобожанському напрямку, збирає на дрони та комплектуючі до них. Є велика потреба до дронів, тому це є найважливіша отрасль для артилерії, тому що дрони шукають для нас цілі, коригують наш вогонь, і ми по ним працюємо. Виходить як? У нас зараз мета стоїть мільйон, на банці зараз є 60 тисяч. Будемо раді всім телеглядачам, які долучаться до збору і допоможуть нам нищити ворога.
Ну, це прямий заклик до всіх, хто нас зараз дивиться і буде дивитись просто у повторі. Ви знаєте, що робити. Я сподіваюся, що там не 60, а як мінімум 160 буде по результатам нашої розмови. Тепер по ситуації на Вовчанському напрямку безпосередньо, та де ваш підрозділ у вашій зоні відповідальності працює, яка вона?
По всій смузі бойового зіткнення є ділянки, де противник проводить штурмові дії. Не скажу, що по своєму досвіду, що є ділянка, де противник проводить тільки штурмові дії. Він робить акцент на удари дронами, робить акцент на удари артилерійських своїх засобів, це міномети, ствольна артилерія. Ну, але більш це є важкі дрони, які залітають до 40 кілометрів в тил наших військ.
Як зруйнованим Вовчанськом ворог пересувається сьогодні? Це підземні комунікації, спроби десь там по підвалах поховатись?
Дивіться, фіксується нашою аеророзвідкою, що противник робить пересування малими диверсійними групами. Наша аеророзвідка фіксує це, і ми по ним наносимо удар своєю важкою технікою, а саме реактивною системою і ствольною артилерією.
Угу. 63 тисячі на банці вже. От хочете, щоб розривна п'ятниця була сьогодні у ворога, донат, будь ласка, на бригаду ГАРТ. Хочете, щоб вони порозкинули мізками, донат, будь ласка, на ГАРТ. QR-код, номер карти, все це у ваших руках. Інвестуйте у відсутність ворога в прямому сенсі цього слова, ну, у присутність його у чорноземі. Та за вашою допомогою він зачорноземиться, а техніка зупиниться. Альпіно, стосовно, власне, ураження комплексу окупантів Муром-М, можете детальніше розказати, що це за комплекс? Ми тут відео, звісно, показували, як це все відбувалось, проте тим не менш.
Так, дивіться, да, комплекс Муром М – це є дуже потужний тепловізійний пристрій з гарним зумом. Він фіксує наші війська десь на відстані до 10 кілометрів, ну, бачить людину на відстані 10 кілометрів. Техніку трошки більше, 8 і більше. Тому для нас це, ну, дуже важливо, коли знищуємо таку техніку.
73 тисячі вже. Я бачу, охочі інвестувати у відсутність ворога присутні, і я хочу, щоб їх було більше, тому закликаю вас заінвестувати ще більше. Альпіно, стосовно інших уражених точок, точки пусків безпілотників теж нещодавно були уражені. Розкажіть детальніше, що саме запускали звідти?
Дивіться, в нас спочатку працювала аеророзвідка. Вийшли наші військові, запустили пташку, пташка зафіксувала, ну, фіксує, іноді не фіксує, проводить аналіз місцевості і після цього передає координати нам. Коригує наш вогонь, і ми своїми установками наносимо вогневе ураження по противнику. Зачасту у нас дуже добре виходить, і наші аеророзвідники, наша артилерія дуже добре з цим справляється.
Ворожі безпілотники, в тому числі спостережні, вони ж працюють, ну, фактично не те, щоб 24/7, а прям чи не щохвилинно. От, умовно, знищили ворожі БПЛА, які там займались коригуванням, та одразу запускають нову групу, яка стає на це місце, чи, ну, все ж таки бояться ризикувати технікою окупанти?
Я б не сказав, що багато, в них дуже великий обсяг і людей, живої сили, в них дуже великий обсяг безпілотних систем, мавіків. Вони зачастую просто беруть, переїжджають і запускають, починають запускати, облаштовувати з інших місць.
Угу. Дивимося, що на банці є. А на банці у нас зараз 87 тисяч, і це не межа, загальна мета 1 мільйон гривень. Знову ж таки, це на комплектуючі і супутнє обладнання для дронів. Дрони потрібні щодня, комплектуючі потрібні так само щодня, і ворог вчиться в тому числі обходити Заважати та нашим безпілотникам, я про радіозавади зараз. Як надовго, до речі, Альпіно вдається оминути ворожі радіозавади? Це питання тижня. Просто на окремих зонах ділянки від тижня до там 2-3 тижнів можна користуватись цим умовним вікном, поки ворог знайде оцей відносно цілий наш безпілотник і вже щось там пошаманить у себе. Як по вашому напрямку?
Дивіться, по нашому напрямку противник засунув свою радіоелектронну боротьбу де тільки можна. Вона є на різних місцях, тому боротися з нею дуже важко, але ну, в нас виходить своїми малими групами, ми запускаємо свої ударні дрони, оптоволокно, які знищують там радіоелектронну боротьбу і далі продовжують виконувати завдання по живій силі або по техніці противника.
Альпіно, велике дякую вам за все, що ви робите, від всіх глядачів, в тому числі, які дивляться нас. Спасибі, на банці практично 100 тисяч, ну 93 є, але я впевнений, що нас ще дивляться у повторі, буде більше. Альпіна – це начальник прикордонної застави підрозділу вогневої підтримки бригади «Гарт». Він був на прямому відеозв'язку.